Луки, розділ п'ятнадцятий, з першого по сьомий вірш. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець, і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти дев'яти, та не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів, та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Коли грішники і митники наближались до Господа Ісуса, і ці релігійні люди, які дивились на все це, дивились на тих грішників, на Ісуса, коли вони нарікали на це, говорячи, Господь, говорячи, що Він приймає грішників та з ними їсть, Ісус розказав їм цю притчу. А Він розповів їм оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти дев'яти, та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. Коли вони нарікали на тих грішників, які йшли до Ісуса, коли вони нарікали на Ісуса, який приймав тих грішників, Господь розказав їм цю притчу. Господь порівняв тих грішників і митників, які йшли до Нього з тими загубленими вівцями. Це так Господь бачить грішника, як ту загублену вівцю. І це так Господь бачить кожну людину, яка не має прощених гріхів. Так Господь бачить кожну людину, яка не має нових стосунків з Ним. Так Господь бачить кожну людину, яка ще не прийшла до Господа Ісуса. Він бачить, як ту загублену вівцю. В Ісаї сказано: всі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. Так Господь бачить абсолютно кожного грішника, як ту загублену вівцю, яка відійшла дуже далеко від свого пастиря і загубилась. Якщо ваші гріхи не є прощеними сьогодні, так Господь бачить вас. Ви є в Божих очах, як та загублена вівця.
Я не знаю, чи вівця розуміє, коли вона загубилась. Чи вона усвідомлює, що вона є загубленою. Я не знаю, чи ви розумієте, що ви загублені, якщо ваші гріхи не є прощені. Але що ми точно можемо знати, це так бачить Господь кожного грішника. Кожного грішника, як загублену вівцю, яка загубилась від свого пастиря. І тут Господь в цій притчі розказує, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти дев'яти та не піде шукати загинулої. Господь говорить, як та вівця загубиться, пастир її шукає. Це те, що робить Господь сьогодні. Він шукає тих загублених грішників. Можливо, ви сьогодні тут, бо Господь шукає такого загубленого грішника, як ви. Можливо, ви сьогодні тут, бо Господь хоче знайти вас. Чи ви хочете, щоб Він вас знайшов? Є єдиний шлях, як Господь шукає і знаходить сьогодні загублену вівцю, того грішника, як ту загублену вівцю. Господь робить це в єдиний шлях вже дві тисячі років. Він робить це через проповідь Євангелія. Господь шукає і знаходить грішника, як ту загублену вівцю, через надзвичайно просту проповідь Євангелії, яка говорить про Христа, Божого Сина, який прийшов в цей світ, прожив досконале життя. Але його зрадили, він був осміяний, опльований, він був безгрішний, але його розіп'яли на хресті ради наших гріхів. Господь шукає сьогодні грішника через цю Євангелію, яка говорить, що Христос помер ради наших гріхів. Але, слава Богу, на цьому Євангелія не закінчується, бо вона продовжується тим, що на третій день Він воскрес. Він з'явився своїм учням, Він з'явився потім п'ятсот чоловіків на раз його бачили. І Євангеліє говорить, що Він живий сьогодні. Саме тому ви можете бути знайдені, бо той пастир, він живий сьогодні, він не лишився мертвий на Голгофі. Але, слава Богу, Євангеліє і не закінчується на цьому. Вона продовжується тим, що ви можете бути прощені. Ви можете бути знайдені, якщо ви прийдете до живого Спасителя. Якщо Господь Ісус стане вашим Господом, якщо ви увіруєте в Нього, в того, хто помер ради ваших гріхів, а на третій день воскрес. Євангеліє говорить, що ваші гріхи будуть прощені, бо кожен, хто вірує в Нього, отримує прощення гріхів Його іменням. Ви будете знайдені, якщо повірите в Євангелію, яка говорить про Його смерть, про Його поховання, воскресіння, про живого Спасителя. Ви будете мати радість. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє, вірш п'ятий. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загубленою. Якщо ваші гріхи будуть прощені, ви будете мати радість, бо він розділить з вами свою радість. Він розділить з вами ту небесну радість, про яку він тут говорить. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Він розділить з вами радість, ви будете мати справжню радість вперше в житті, якщо ваші гріхи будуть прощені, бо ви прийдете до Спасителя, яким є Господь Ісус. Це єдиний шлях, як ви можете бути знайдені. Господь ніколи не шукає нікого через їхнє старання. Ви можете старатися все своє життя робити найкращі справи і ніколи не будете знайдені ним, бо Він шукає тільки в один шлях через проповідь Євангелії, яка говорить, що Христос помер ради наших гріхів, був похований і воскрес на третій день. Ви не зможете бути знайдені, якщо будете знати Біблію на пам'ять, будете цитувати з неї вірші, розказувати іншим. Це не той шлях, як Господь знаходить грішника. Єдиний шлях через проповідь Євангелії, яка говорить, що Він помер ради наших гріхів, був похований, живий, живий сьогодні. Це той, як Господь знаходить грішника. Через віру в Євангелію, через віру в живого Ісуса Христа ви можете бути знайдені. Як та вівця в цій історії була знайдена, покладена на рабен, на рамена того пастира, приведена додому. Ви можете точно знати, що ви маєте в дім на небесах, в єдиний шлях, якщо ви приймете Євангелію. Таку просту Євангелію, яка говорить, Христос помер ради наших гріхів, був похований, на третій день Він воскрес, живий сьогодні.
Просто інших шляхів, як ви можете бути знайдені, просто їх не існує. Господь не дав ніякого іншого шляху для грішника бути знайденим, для грішника бути прощеним, як тільки цей єдиний шлях через віру в Євангелію, через віру в живого Спасителя Ісуса Христа. Ми недавно говорили з дітьми на зібранні про загублених овець. І Ден їм задавав питання, що буде з тою вівцею, яка не буде знайдена. Що може статись з загубленою вівцею? І діти були дуже чіткі в своїй відповіді. Вони знали, та вівця помре. Вони говорили, може хтось з'їсть ту вівцю. Вона точно загине, та вівця. Допоки вівця не знайдена, вона у великій небезпеці. В такій самій небезпеці кожен грішник, який не є знайдений Богом, чиї гріхи не є прощені. Бо такий грішник в небезпеці загинути на всю вічність. Боже Слово говорить про пекло, де є вічне засудження. Для тих, хто ніколи не буде знайденим. Для тих, хто не увірує в Євангелію, в живого Спасителя. Але Боже Слово говорить і про небеса, для тих, хто будуть знайдені, як та вівця. Про небеса, як про дім для знайдених. Це може бути ваш дім, якщо ви повірите в просту Євангелію, яка говорить, що Христос помер ради ваших гріхів. Він був похований, а третього дня Він воскрес, живий сьогодні. Небеса можуть бути точно вашим домом в єдиний шлях, якщо ви повірите в Євангелію, якщо ви довірите свою душу Спасителю, який живий сьогодні. Ми читали минулого тижня цих перших два вірші. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає він грішників та з ними їсть. Щоб вам бути знайденим, вам треба наблизитись до нього. І, як ми говорили минулого тижня, тут всього дві категорії людей. Крім Господа Ісуса, тут були ті, хто були знайдені ним. Ті грішники і митники, які йшли до Ісуса, бо знали, як потребують Його. Але також були тут і ці фарисеї, і книжники. Вони так само були дуже близько до Ісуса. Або правильніше сказати, Господь Ісус був надзвичайно близько до них, бо вони бачили Його. Вони бачили тих грішників, які прийняли, приходили до Нього, яких Він приймав.
Але ці люди, вони ніколи не були прийняті ним. Вони були, напевно, задоволені своєю релігією, своїми знаннями Божого Слова. Вони, напевно, були задоволені тим, що вони не такі погані, як інші люди. Це була причина, по якій вони ніколи не прийшли до нього. Він був так близько до них, вони ніколи не наблизились до нього. Кожен з нас тут, він буде в одній з цих двох категорій. Ви або будете жити своє життя, задоволені собою, своїми знаннями, можливо, своєю релігією. Можливо, ви будете задоволені тим, що ви не такі погані, як інші люди. І ви лишитесь в своїх гріхах. Ніколи не прийдете до нього, бо не побачите, наскільки ви насправді загублені і потребуєте його. Але добра новина в тому, що він приймає тих грішників, які йдуть до нього, бо ви можете бути в тій другій категорії. Побачити себе як ту загублену вівцю і просто прийти до нього, як грішник розкаятись в своїх гріхах і вірувати, він помер ради моїх гріхів. А третього дня він воскрес, він живий, мій Спаситель живий сьогодні. Івана, десятий розділ, ще один вірш прочитаємо. Вірш одинадцятий. Слова Господа Ісуса в вірші одинадцятому «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці». Цей пастир вже все завершив, щоб вівця повернулась до нього. Бог завершив абсолютно все на Голгофі, щоб такі грішники, як ми, могли бути приведені додому, по-справжньому прийняті ним, по-справжньому прощені. Він для цього прийшов з небес. Він для цього став святою жертвою на хресті. Він для цього був ранений ради наших гріхів. Він для цього був мучений за наші провини. Він, як той пастир добрий, поклав життя своє власне за вівці, щоб ви були знайдені, щоб кожен, хто і тут, міг прийти до нього, до живого Спасителя, і бути прийнятий ним. Сьогодні є ця можливість в кожного. Сьогодні є можливість наблизитись до Ісуса, як той грішник, побачити своє, свій загублений стан і прийти до Нього.
Довірити Йому своє спасіння. Живому Спасителю, який помер ради наших гріхів, був похований, а на третій день Він воскрес, живий сьогодні. Прийдіть до Ісуса, і Він прийме вас. Нехай Господь допоможе.